Привіт! Ну що ж, сьогодні пропоную вирушити в одну дуже незвичайну подорож. Подорож у часі. Але, знаєте, не зовсім так, як ми звикли бачити в кіно. Ця мандрівка може виявитися набагато, набагато важливішою.
Так-так, ми справді зараз перемістимося в часі, і для цього нам не знадобляться ніякі складні пристрої. І наш пункт призначення – це не минуле, а щось значно цікавіше, і, я б сказав, перспективніше.
Абсолютно вірно. Ми зазирнемо у майбутнє. Але не просто щоб подивитися, а щоб спробувати зрозуміти, як його власне будувати. Адже коли ми думаємо про те, що чекає попереду, одразу на думку спадають такі слова, як успіх, щастя, мрія, правда ж? І знаєте, будь-яка велика подорож починається з визначення напрямку. У житті таким собі компасом дуже часто стає саме вибір професії. Це те, що задає вектор руху.
Так що ж це таке професія? Ну, це не просто якась робота. Це діяльність, яка вимагає спеціальних знань, умінь і, звісно, вона є джерелом доходу. Можна сказати, це той фундамент, на якому ми зводимо своє майбутнє.
Але от як зробити той самий правильний вибір серед тисяч варіантів? Це справжній виклик. З одного боку, ну дуже важливо робити те, що справді до душі, до чого лежить серце і є талант. А з іншого, професія має, як то кажуть, годувати. Ідеальний шлях, хоча й не завжди простий, це знайти той самий баланс, де ці два критерії сходяться.
І ця ідея, до речі, зовсім не нова. Ще Григорій Сковорода у своїй філософії сродної праці говорив, як важливо займатися тим, що відповідає самій природі людини. Бо ж погодьтеся, коли робота приносить задоволення, вона стає справжньою творчістю.
А світ професій, він же просто величезний. Їх умовно можна поділити на п'ять великих груп. Наприклад, людина-природа – це для тих, хто обожнює працювати з тваринами чи рослинами. Людина-людина – для тих, хто знаходить себе у спілкуванні, у допомозі іншим. Є сфери техніки, знакових систем, наприклад, програмування, і, звісно, творчі професії. Вибір є.
Добре, але як же поєднати правильний вибір професії з реальним успіхом? Виявляється, є певна формула. Така собі послідовність, яка пов'язує знання, мрії і, власне, кінцевий результат.
От, погляньте на цю формулу. Все починається зі знань та навичок. Скажімо, вивчайте програмування. Це дає вам змогу мріяти про створення власного крутого додатку. Потім мрія перетворюється на конкретну мету – створити додаток до кінця року. А далі щоденні дії. Пишете код, тестуєте і, врешті-решт, успіх. Бачите, кожен крок тут суперважливий.
Звучить трохи абстрактно? Тоді давайте подивимось на реальні приклади. Історія Ліз Мюррей – це щось неймовірне, це доказ, що обставини – це не вирок. Уявіть собі, пройти шлях від ночівлі в метро до навчання в одному з найкращих університетів світу. І все завдяки власним зусиллям.
І її девіз чудово це ілюструє. Ключове слово тут – рухатися. Не стояти на місці, а просто йти вперед, попри будь-які перешкоди.
Або візьмемо Томаса Едісона. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Десять тисяч! Десять тисяч невдалих спроб створити лампочку. Багато хто б уже давно махнув рукою, але якби він здався, наш світ сьогодні, можливо, був би набагато темнішим. Це доводить, що наполегливість іноді набагато важливіша за думку оточення.
І ще один просто захопливий приклад – Опра Вінфрі. Її шлях теж не був встелений трояндами. Знаєте, на початку кар'єри її звільнили з посади телеведучої. Уявляєте? Сказали, що вона не підходить для телебачення. Але завдяки неймовірній праці і наполегливості вона не просто повернулася, а стала однією з найвпливовіших медіаперсон у цілому світі.
Так от, ми підійшли до ключового моменту. Вся справа в тому, щоб не просто мати мрію, а вміти перетворити її на конкретну мету з чітким планом дій. У чому ж тут різниця? Ну, дивіться, мрія – це щось таке абстрактне, надихаюче бажання. А мета – це вже реальна конкретна ціль з термінами і кроками. Наприклад, бажання купити ковзани – це ще далеко не мета стати чемпіоном з фігурного катання, правда?
І ось простий план дій, який може в цьому допомогти. Все починається з мрії. Треба усвідомити, чого ж насправді прагнеш. Потім зазирнути в себе, зрозуміти свої сильні сторони. Після цього чітко сформулювати мету, повірити, що вона досяжна, і найголовніше – скласти план і почати діяти.
І найважливіше – не відкладати на потім. Як казала Мері Поппінс, завтра ніколи не настає. Щоразу, коли ми прокидаємося, це вже сьогодні. Тому шлях у майбутнє починається просто зараз, у цю саму хвилину.
А щоб не збитися з курсу, знаєте, дуже корисно час від часу ставити собі ці питання. Вони як така собі шпаргалка, яка допомагає зрозуміти, а чи в правильному напрямку йде рух.
Можливо, шлях до майбутнього успіху і здається таким довгим, таким складним. Але варто пам'ятати слова філософа Лао Ци. Найголовніше – це зробити той самий найперший крок.
І на завершення, нехай ці слова Пауло Коельйо стануть справжнім натхненням. Коли бажання справді сильне, то й можливості обов'язково з'являться. Головне – прагнути і діяти. До наступних зустрічей!